До кінця, будь ласка. І подивіться, в якому я бардаку це от робила свій макіяж.
Хаос.
А отут буде фотографія. Це капець. Додивіться це відео до кінця. Там такий треш. Там одна фотографія, там, де мені 2 роки. Так що подивіться, якщо вам цікаво. Люблю. Цілую. Привіт, з вами я, Sofiyka, і сьогодні я знімаю другу частину, переглядаю свої старі фотографії. Там я зібрала фотографії, які не були в тій частині. Їх взагалі багато. Якщо хочете ще третю частину, ставте лайки.
Да-да, ставте і лайки.
Підписуйтесь, ставте лайки. А ми починаємо. І так. О Боже. Перша фотографія. Там теж смішні фотографії.
Ну покажи, покажи, покажи.
Це я в садочку, де ми там виступали. В общем, на Новий рік. І оце це я така. І мене ще й питали ті, хто був зі мною в одній групі, а питав: "А ти покрасила волоси?
Да.
Серйозно? Фіолетовий?" Я така: "Ні, це парик".
Да. Обидно. А в мене були фіолетові волоси.
Вони мене навіть за волоси дергали. <laughs> Такі: "Серйозно?" А, да. Та я така довольна, держу конфеты. Конфеты, конфеты. <laughs> Переходимо далі. Ё-моё. І так. Якби ж так зараз тільки снігу було, знаєте. І, кстати, як вам мій макіяж? Старалась якийсь яскравий зробити. Такі ж самі зірочки, як були в прошлому відео. Тільки то не сині, а вже якісь рожеві я захотіла зробити. І так. Фотографія. Я хочу стільки снігу зимою. Чого нема зараз стільки снігу?
О, да.
Да. Прикольна фотографія, вона мені подобається.
Я хочу стільки снігу. Так, переходимо далі. <laughs> Це Богданина улюблена фотографія.
Да-да.
Це я в садочку чи до мами прийшла, вона работала там. Я там, що я там намалювала? Наша сім'я, всі в однакових цих.
Там все вообще все одинакові, тільки трошки вище, трошки нижче.
Вони літають, блін. Там непонятно, чи то пацан, чи то дівка. А, ще Богдана любима фотографія, тому що я там, боже, свої морщини показала. Прикольна фотографія, мені вона теж подобається. Далі. Це ми стоїмо в АТБ. Там було парики, там багато. І, в общем, ми захотіли зробити собі примірку париків. Оце один із них. Богдан. Таке чучело. <laughs> На голові непонятно що. Там вообще якісь на касі якісь люди, чувак якийсь дивиться. Ну, звичайний день в АТБ. <laughs> Ой, а що в мене тут голова зрізалась? Богдан, що в мене тут голова зрізалась? Ну, це, коротше, на 1 вересня 2023 рік, як ми тільки приїхали. І ця фотографія, тільки я не розумію, чи тут зрізана ця в мене голова. Чи так, я не розумію. Я в вишиванці. Вишиванка на перше, серйозно. Ну, в общем, прикольна фотографія. Лайк. Далі. О, це ми з моєю найкращою подругою Марією. Марія, Маша, якщо ти дивишся це відео, подивись на всю фоточку. Це ж такі воспоминання. Це, коротше, як ми випускали з 4 класу, ця от фотографія. Ой. Маша, якщо ти тут, напиши коментарі якісь про цю фотку. Так, да. Прикольна фотографія, мені подобається. Все. Така пишна там, ну именно волоси пишні такі. Пиш, пиш. Переходимо далі.
<laughs> Це ми ще в Києві були. І так. Це там в Києві на моє день народження там були безплатні батути. Безплатні. Там прикольні такі махінації. І ми, коротше, пішли туди, нам зробили грим з Анжелікою. Це я захотіла зайця. Заєць. У мене якраз такий цей. Ну, в общем, такий комбідрес чи що там. Ну, коротше, було таке. І мені якраз зробили під мій образ таке. Прикольно. Подобається. Лайк, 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 лайк. Ой, давайте далі. О, я колись цього дракона боялася.
<laughs> Бо він гарчав.
Да. І махав хвостом. Це, коротше, в торговому центрі в Києві. Це мій любимий торговий центр.
Love me now.
А що я тут як пінгвін якийсь стою. Червоний пінгвін. Спасибо. Ну, в общем, я колись цього дракона боялася. Обходила стороною, думаю, блін, він зараз на мене як. І все.
Да-да.
Хана. А потім я його якось думаю: "О, привіт, братан". <laughs> Ні, ну, на що я його боялася, боже. Ну, в общем, прикольно, прикольно. Мені подобається, подобається. Лайк, лайк. Далі. Вона, скільки мені тут років? 2?
2, 3 десь.
Боже, яка я тут китайка. Це прям дуже-дуже-дуже старе фотографія. Дуже-дуже стара фотографія, дуже стара.
Фотографія.
Прям. Чуєте, мені зараз 12, а ці фотографії десь років 10 так точно. Капець. Нічого, нічого не сказати. Давайте далі. Все? Подожди, що? Все? Все. Фотографії закінчились.
А чого так мало?
А це буде в третій частині. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам це відео, як вам мій макіяж. А ще я сьогодні такий пікмі, в мене образ, у мене такий пік. І так, я хочу води попити, я хочу води попити.
Я хочу води попити.
Все, я попила води. Ну, ой.
З'їхала.
Я вибачаюсь. Ну, до нових зустрічей. Бувайте. І, кстати, це відео виходить 1 вересня. Пишіть в коментарях, як вам 1 вересня. Бувайте.